Минулі вихідні ми провели дуже цікавий турнір «Коростишів історичний». Багато хто з вас брали участь у тому турнірі. Ну і такі турніри нам завжди в радість. Сьогодні ми проводимо турнір пам'яті. Турнір, який ми хочемо вшанувати пам'ять чудової людини, нашого вихованця шахового клубу. Ось тренер Леонід Григорович. Хочу також сказати, що всім ви дуже дякуємо за те, що ви приїхали, відгукнулися на цей турнір, і склад турніру надзвичайно потужний. В кваліфікаційному складі у нас п'ять майстрів міжнародних спорту ФІДЕ. Сподіваюся, що сьогоднішній турнір у нас якраз і буде те, що ми можемо зробити в пам'ять про нашого вихованця, про нашого захисника, нашого воїна. Хочу вам сказати, що оргкомітет турніру, значить, і представити вам, значить, <clears throat> Інна Івановна Вовченко. Це, виходить, Андрій Миколайович племінник. Інна Іванівна – доцент кафедри Інституту Житомирського державного університету імені Івана Яковича Франка. Леонід Григорович Кравченко наш тренер, і якраз він був безпосередньо тренером Андрія. Ну, звичайно, він вріс у нас на очах, і ми всі були дотичні до цього. Значить, організатор турніру Світлана Львівна і ще один організатор Сергій Володимирович, він комп'ютерне жеребкування на честь Різаль, це все як має бути. Дозвольте попросити вас вшанувати хвилиною мовчання пам'ять Андрія Миколайовича, а також дозвольте згадати, і сьогодні, щоб ми вшанували хвилину мовчання, теж родичів, які дотичні, це Шугайло Борис, це родич Сергія Володимировича, а також воїн, який загинув під Авдіївкою, це мій двоюрідний племінник Іванов Єгор Андрійович. Прошу хвилину мовчання. Все, дякую вам. Дозвольте запросити до слова Інну Іванівну.
Шановні присутні, шановні учасники змагань, організатори, в першу чергу я, звичайно, хочу подякувати організаторам турніру за те, що організували цей турнір в пам'ять нашого Андрія. Хочу подякувати всім вам, Що ви знайшли можливість прийняти участь у цьому турнірі, тому що Андрій – це дійсно приклад для моїх дітей, для наших дітей, для всіх нас. Багато таких моральних якостей, які були присутні йому, він саме вони виховувались під час занять в цьому клубі. Це і витримка, це і патріотизм, це і повага, і взаємодопомога до своїх друзів. Друзів у нього було багато. Так як ми побачили, коли ми були в Ужгороді на похованні, що там за той час, поки він працював, в нього з'явилось багато друзів, із якими він грав в шахи, з якими він займався туризмом, скалолазанням і продовжував ті традиції клубу саме нашого міста. І я вам хочу всім подякувати, і щоб у вас була чесна, гарна гра на честь наших всіх воїнів і наближати нашу перемогу, перемогу наших Збройних сил України. Дякую.
Дуже дякую, Івана Івановна. Ми розуміємо, наскільки тяжко вам говорити, наскільки ви глибоко і змістовно то все сказали. Від себе додам, що мені пощасливилось брати участь разом з Леонідом Григоровичем, і ще один учасник у нас був Артем Гілевич на турнірі у Львові. То перебування поруч з Андрієм було завжди посмішка, завжди настрій, незважаючи на якісь спортивні там мінуси чи невдачі, це надзвичайно була толерантна, талановита, цікава, усміхнена людина. Ну, багатство української нації, на жаль, найсильніші, найкращі нас покидають. Будемо пам'ятати, сподіваюся, що цей турнір, ну, вірю точно, що цей турнір буде розростатися, і ми його зробимо традиційним. Після перемоги це буде один із великих турнірів, який ми будемо проводити. Ми це обіцяємо. Хочу також сказати, що турнір наш проходить у, у, у два етапи. Вчора в нас змагались діти. Ми спеціально відокремили ці змагання, багато учасників з Житомира приїхало, і е, вже відбулося нагородження. Е, проте е, декілька учасників не встигли на нагородження, і е, ще тут у нас були ще міроприємства. Дозвольте, значить, якраз нагородити іще, е, значить, за досягнуті успіхи у спортивно-масових заходах у Всеукраїнській гімназії школярів двадцять третього року Ярмоліцький Владислав.
Славіку, вітаємо. Так. Е, стоп. Да, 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 да. Все, все, дякую. Е, такий же м, диплом е, нагороджується Проценко Олексій. Ну і вчора е, Проценко Олексій виграв турнір. Так. Перше місце в турнірі зайняв. Ну, хочу вам сказати, що е, значить, е, Альоша це, е, це син е, да, і двоюрідний брат, да, Андрія.
Двоюрідний брат Андрія
Да. Ну, треба сказати, що взагалі спортивна і шахова сім'я. Інна Іванівна сам майстер спорту з легкої атлетики. А е, старша сестричка Ксенія, вона багаторазова переможеця багатьох турнірів, першорозрядниця. Так, це учні Леоніда Григоровича. Все, дякую.
і, і Тетяна Володимирівна.
О, Тетяна Володимирівна.
Я тут згадала один випадок, коли проходили змагання в Мукачево, Леонід Григорович якраз їздив, і просто тут є ось Ваня Керест, Влад Ярмоліцький. Ти був тоді чи Костік був?
Ні,
Да, Костік, вони були, якраз Андрій з Ужгорода приїздив, вони з ними зустрічались там на змаганнях. От наші, вже така наша підростаюча молодь, з ним зустрічалися, теж бачили, спілкувалися з ним. І я думаю, якісь якості, тому що от принципова позиція така була в Андрія до здорового способу життя, не палити, не вживати алкоголь, це, мабуть, має надихати нашу молодь, і які мають мати, брати найкраще.
Брати найкраще.
Так, да. Дякую.
Ну, а тепер ми перейдемо безпосередньо до проведення змагань. Швейцарська система сім турів, контроль десять плюс п'ять, правила ФІДЕ. Перший неможливий хід фіксується, другий неможливий поразка. Ну, грають всі досвідчені шахісти, сподіваюсь, що... Да, призовий фонд турніру у нас складає чотири тисячі гривень, перший приз тисяча гривень плюс кубок. Багато ветеранських, юнацьких, спеціальних призів, щасливе місце.
Духнов Ой.
Прекрасно.
Заважаю.